Три головні проблеми стосовно екологічної політики. Це проблема якісної і доступної питної води. І це екологічна проблема, тому що це природні ресурси, це розподіл води, це водовідведення, це місця, як це буде відбуватися. Друга проблема – це стан природозаповідних територій. Крим мав унікальні природозаповідні території, і ми маємо зрозуміти, яким чином ми зможемо їх підтримати в тому стані, хоча б який ми отримаємо після деокупації. І третя проблема, дуже важлива, це проблема акваторії Чорного моря. Через те, що було видобування вуглеводнів, через те, що там були аварії морських суден, через те, що в Чорне море з Криму зливалися слабо очищення, інколи взагалі не очищені стоки, ми можемо отримати дуже складну ситуацію з реальним станом акваторії Чорного моря. До речі, вже сьогодні вилов риби, наприклад, поблизу Криму, ну, фактично припинився, він не має сенсу, там є зміни в іхтіофауні і дуже багато інших змін. Тобто, і хоча от тут я трошки більш оптиміст, тому що з оцінкою стану акваторії Чорного моря навколо Криму і його відновлення ми можемо розраховувати на співпрацю з нашими сусідами по Чорноморському басейну. А водозабезпечення і природоохоронні території, а до них ще і раціональне використання мінеральної сировини, ну, а до них ще взагалі система санітарії, яка в Криму буде, на жаль, погіршуватися, це буде проблема України. І ми будемо їх вирішувати за умов катастрофічного фінансового дефіциту.